Як об'єднати в одне ціле фотографію, кольоровий папір і шматок тканини? Створити колаж. Для цього кілька матеріалів потрібно склеїти разом, щоб утворити цілісну композицію. А різноманітність кольорів і текстур допомагає досягати цікавих ефектів. Таких ефектів можна також досягнути, якщо створювати колаж у спеціальних програмах. Як саме, дивися далі у відео. Розглянь ці зображення. На кожному з них зображено якусь інакшу тварину, і з них можна утворити одну композицію – колаж. Це спосіб поєднання кількох елементів у одному зображенні. Часто для цього використовують зображення в однаковому стилі, та не існує єдиного підходу чи правила, як створювати колаж. Це творчий процес, і ти можеш поєднувати дуже різні елементи будь-якої форми чи стилю. Наприклад, фотографії, щоб створити фотоколаж, газетні вирізки, кольоровий папір, тканину, текстові написи. А завдяки сучасним технологіям ти можеш створювати колажі із зображень у різних програмах. Тож розгляньмо онлайн-сервіси для створення колажів. Приклади таких сервісів. Google Фото можна використовувати з обліковим записом Google через браузер чи мобільний застосунок. Canva. Потрібно зареєструватися, щоб отримати доступ до безплатної версії з базовими функціями. Також є платна версія з розширеними можливостями. Adobe Express – популярний сервіс для професійного використання у сферах фотографії та дизайну. Також є безплатна версія, а ще платна версія із доступом до всіх інструментів. Зверни увагу, у таких сервісах варто реєструватися разом із батьками чи іншими відповідальними за тебе дорослими. За допомогою цих онлайн-сервісів можна створювати різні проєкти із зображеннями, зокрема колажі. А як це зробити, зараз дізнаєшся. Насамперед потрібно підготувати зображення, із яких будемо створювати колаж. Наприклад, зібрати в окремій папці дев'ять зображень. А щоб далі нам було зручно з ними працювати, змінюємо назви на послідовні номери від одиниці до дев'яти.
Лівою кнопкою мишки двічі натискаємо на перше зображення, щоб відкрити його в програмі фотографії. До речі, якщо хочеш більше дізнатися про інструменти цієї програми, можеш подивитися інше наше відео. Переходимо в повноекранний режим і за допомогою кнопки «Далі» гортаємо, щоб переглянути інші зображення. Бачимо, що вони присвячені різним подіям, а ще створені в однаковому та узгодженому стилі. Зверху текстовий напис, під яким ілюстрація, тож можемо поєднати їх в одному колажі. Натискаємо Escape, щоб вийти з повноекранного режиму. Виконаймо із цим зображенням невеличке редагування. На панелі зверху натискаємо кнопку «Змінити». Розглянь вкладки з інструментами та подумай, яку з них потрібно використати для того, щоб застосувати фільтр для зображення. Натискаємо на вкладку «Фільтр» і вибираємо, наприклад, теплий контраст. Застосовується фільтр, і ми бачимо, як змінюється контрастність і яскравість зображення. Натискаємо на кнопку «Параметри зображення» та зберігаємо його із внесеними змінами. Аналогічно застосовуємо цей фільтр для інших зображень, щоб вони були в однаковому стилі. Тож зображення готові, але вони збережені на комп'ютері. Як їх використати в онлайн-сервісі, розглянемо за мить. Відкриваємо браузер, наприклад, Google Chrome. Перевіряємо, чи увійшли в обліковий запис Google. Якщо ні, то потрібно спершу це зробити. Натискаємо на додатки, гортаємо вниз, вибираємо фото і бачимо інтерфейс цього онлайн-сервісу. Натискаємо на плюс, вибираємо «Імпортувати фотографії», щоб завантажити зображення зі свого комп'ютера, і знаходимо попередньо підготовлені зображення. Затискаємо ліву кнопку мишки, виділяємо всі зображення та натискаємо на кнопку «Відкрити». І тепер зображення з комп'ютера завантажується в онлайн-сервіс. За допомогою цієї кнопки можна вибрати всі зображення, які було завантажено сьогодні. Натискаємо на неї, потім на кнопку «Плюс», вибираємо колаж і відбувається створення колажу. На екрані бачимо готовий колаж, який складається з дев'яти різних зображень подій. Якщо натиснути інші опції, то створений колаж можна завантажити на комп'ютер. Також є кнопка «Поділитися». Натиснувши на неї, ти отримаєш посилання, щоб надіслати колаж своїм друзям. Ми створили колаж в одному стилі, але ти можеш експериментувати та поєднувати дуже різні зображення. А з яких зображень тобі хотілося б зробити колаж? Напиши в коментарях.
Запам'ятай, колаж – це спосіб поєднання кількох елементів у одному зображенні. Приклади онлайн-сервісів для створення колажів: Google Фото, Canva, Adobe Express. Щоб створити колаж у Google Фото, потрібно імпортувати кілька зображень, виділити їх, натиснути кнопку «Плюс» і вибрати колаж. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!